Ну що, друзі, ми розпочинаємо наш огляд готелю xanadumakadi Bay. Починаємо ми його з ресепшену, з лобі і будемо дивитись всю-всю-всю-всю-всю територію. Дійдемо до пляжу, тому не пропустіть, ми будемо дуже детально все показувати. А поки подивіться, які види з цього готеля. Просто неймовірно. І так, розпочну з того, що розповім вам основну інформацію про готель xanadumakadi Bay. Як ми вже можемо здогадатись з назви готелю, він знаходиться у районі Макаді Бей у Hurgada, що є одним із найбільш захищених районів від вітру і є найкомфортнішим для відпочинку взимку. Що робить цей готель таким популярним і привабливим? Так це те, що це готель у Єгипті з турецьким менеджментом та турецькою концепцією харчування і анімації. Тож тут дуже високий рівень харчування, вже майже Туреччина. Друзі, то саме завдяки тому, що тут в готелі знаходиться турецький менеджмент, вони прагнуть досягти тут, в Єгипті, в готелі xanadumakadi Bay, турецького рівня і дуже-дуже пильно за цим слідкують. І це, до речі, дуже відчувається, особливо в концепції харчування.